Театр емоцій – світлина, що символізує багатогранність людини як особистості. Авторка роботи Олександра каже, через образ П'єро хотіла передати особливості характеру, якою різною може бути жінка сама, наодинці та публічно серед знайомих і незнайомців.
Для мене важливо показати емоції, що жінки можуть бути різні, вони можуть проявляти свої емоції по-різному, бути жіночними. Тут ми бачимо героя, який нагадує нам П'єро. Ми можемо побачити обличчя маски. Це символи тих облич, які він одягає заради глядачів, граючи чужі ролі, але приховуючи свої власні.
Фотографією Олександра займається вже два роки. Деякі з робіт були на виставці і раніше, а тепер колекція поповнилася п'ятьма новими. Серед них і портрети.
Дуже довго шукала цю локацію, їздила в місто Дніпро, там її знайшла випадково, закохалася в чорне-біле фото. Декілька днів назад зробила зйомку, і ось сьогодні її вже можна побачити на цій виставці.
Є тут роботи і вже досвідчених фотографів. Андрій Кривоус з фотоапаратом на «ти» з самого дитинства. Проте лише нещодавно наважився показати світлини запоріжцям. Це переважно портрети дівчат у чорно-білому кольорі. Є і пейзажна зйомка – місцеві рівнини, дніпровські пороги, ліси Хортиці та багато кадрів природи. На виставці «Крізь об'єктив» п'ятнадцять його робіт. Фотограф ділиться, для нього це можливість поділитися своїм баченням світу через об'єктив камери.
Я починав ще колись з батьком, сидів в ванні, да, проявляли з фотоувеличителем в червоній кімнаті, потім фотокружок трошки походив, потім настав час мильниці. Більше я знімав для себе, скажімо так. А потім настав час, коли захотілося, щоб трошки побачили інші люди.
Такий показ відбувається вже вдруге. Свої світлини представляють як початківці, так і досвідчені фотографи. Виставка «Крізь об'єктив» об'єднала митців різного віку.
Це дуже цікаві, дуже перспективні хлопці та дівчата, які захоплюються фотографією, які намагаються слідкувати за всіма тенденціями сучасної фотографії.
А всього тут представлено понад півсотні робіт семи запорізьких авторів. Виставка триватиме до четвертого вересня у клубі фотохудожників, що на Соборному сто п'ятдесят дев'ять. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал М Т М.